Учасники обласного зльоту партизанів і підпільників спочатку вшанували пам'ять полеглих у роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання на меморіалі вічної слави у Ковелі. Заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк запевнив ветеранів, які прибули на урочистості, що влада завжди буде допомагати людям, які принесли мир у наші домівки.
Я з такої родини, яка віддали життя, здоров'я у роки Вітчизняної війни, які воювали на фронті і були в партизанському русі. Ваші подвиги, ваші масштаби робіт, кількість людей, яка була в партизанських загонах і діяла на території Волинської області, допомогли побороти ворога і винесли свій посильний вклад у перемогу.
З кожним роком тих, хто брав участь у бойових діях і допомагав партизанам, стає все менше. Роки беруть своє. Якщо у післявоєнні роки говорили про те, що на Волині проживало майже 6 тисяч учасників партизанського руху, то нині, за словами голови обласної ради ветеранів Миколи Капітоненка, майже 100 чоловік. Те, що цього року обласний зліт партизанів і підпільників періоду 1941-45 років відбувався у Ковельському районі, не випадковість. Лише партизани з'єднання Олексія Федорова, базуючись у лісах поблизу стратегічного залізничного вузла Ковель, пустили під укіс 611 ворожих ешелонів і знищили 3947 вагонів. Про це говорив, виступаючи на мітингу, голова Ковельської райдержадміністрації Сергій Матяшук. Далі урочистості відбувалися у приміщенні будинку культури села Дубове. Кожному учаснику обласного зльоту партизанів і підпільників учні місцевої школи подарували квіти. Серед усіх сьогоднішніх мирних доріг в Миколи Єфремовича Катеринюка є особливі дороги юності, дороги пам'яті. І ведуть вони в далекі роки війни, як спогад, викликаючи щемливий біль.
Ми в 41-му році, коли війська відступали, у нас було лагеря воєнні, от дві дивізії стояло коло озера. І от як відступали, було, що ми знайшли боєприпаси. 5000 патронів знайшли, якраз в цинкових коробках, як то говорять, в банках. І цього, два пістолети, там гранати, ну, оружие. І ми все сховали. А коли організувався в 42-м загін, все передали тому Бондаренку. Ну, кличка Бондаренка, його фамілія Самчук Петро Харитонович.
Ковельчанин Андрій Семенюк у 13 років став зв'язковим партизанського загону.
Моя бабця була партизанкою. Мені було 13 років. Прийшли до нас від Федорова люди і сказали, треба узнати, які в Нових Кошари, які війська, яка техніка. І це все треба німців. І те все треба було передати в штаб партизанського загону Федорова. Ми все це виконали, і на другий день Було ліквідоване німецьке угрупування.
Аматори сцени Ковельського району підготували концертну програму учасникам обласного зльоту партизанів і підпільників 1941-1945 років.